Добрий день! Ми з вами продовжуємо наш відеокурс, який називається «Планування. Системний підхід». І сьогодні ми з вами поговоримо про таке поняття, яке складно там переоцінити, це ціль. І це відео я назвав «Робота із ціллю». Чому саме робота? Через те, що якщо ми помиляємось на етапі формулювання цілі, то ми отримаємо результати, які нас будуть не задовольняти. І тому вартувало би більше часу приділити саме якісному формуванню цілі для того, щоб, ну, якщо вас, безперечно, цікавить результат, який ви хочете отримати. Але перед тим, як ми перейдемо до розгляду поняття ціль і методології роботи з цілями, давайте нагадаємо, про що ми говорили минулого разу. В двох попередніх відео ми з вами говорили про оцінку реального стану, і ми, в принципі, говорили, що таке оцінка, ми говорили, що оцінка – це завжди порівняння, для порівняння потрібні критерії. Ми завжди шукаємо відхилення від цих критеріїв, від цих стандартів. І оцінка там проводиться з беземоційного стану для того, щоб підвищити об'єктивність цієї оцінки. Так само ми з вами <clears throat> говорили про те, що в управлінській діяльності, коли ми оцінюємо якийсь там процес, ми завжди фокусуємось на двох великих поняттях. Це результативність і це ефективність. Результативність що саме? Результативність як? Що і як? Оце ми оцінюємо в управлінській діяльності. Так само ми з вами коротко поговорили про те, що для оцінки нам потрібна інформація. Інформацію ми отримуємо з таких трьох джерел. Це спостереження, це робота зі звітами і це комунікація, це інтерв'ю, це спілкування з колегами, учасниками процесу, клієнтами цього процесу. І в минулому відео ми з вами проговорили про ідею вузького місця або пляшкового горлишка, яке якраз нам, як управлінцям, може давати вже натяк, або не натяк, а пряме вказівку пряму, в якому напрямку нам потрібно оптимізовувати процес, тобто в якій зоні нам потрібно виставляти цілі. Ну, тобто ми робимо оцінку реального стану, і ми зрозуміли свої обмеження, які тут є, і ми переходимо до... Отут написано постановка цілі. Мені здається, постановка цілі, воно лінгвістично має, знаєте, таке, ну, типа, от я передаю ціль, ставлю ціль іншій людині, там, постановка задачі, це коли я транслюю цю ціль. Тому я вважаю, що тут більш коректніше було би це замінити на формування цілі. Да? Коли ми розуміємо наше обмеження, ми переходимо до наступного етапу формування цілі.
І ось про це ми сьогодні з вами будемо говорити. І зазвичай, ну не то, що зазвичай, давайте пригадаємо алгоритм, як в нас взагалі в принципі формується ціль. Ми в реальному стані, ми робимо оцінку, ми знаходимо ці відхилення, ці дискомфорти. У нас є безперечно якесь таке прагнення комфорту. Ми хотіли би, щоб нам було не дискомфортно, а хотіли б, щоб нам було краще. Тобто наше внутрішнє бажання комфорту, воно, але погодьтеся, воно завжди є таке емоційне, досить туманне, досить розмите. Тобто я ніби хочу, щоб мені було добре, але що це таке, як воно? І ось бажання комфорту, яке ми переводимо в предметну площину, яку ми можемо формулювати конкретно, яке, ну от саме так ми маємо це відчути, предметне. От наше бажання, коли бажання перетворюється на предметність, то тоді це і стає ціль. Тобто фактично ціль – це є опредмечене бажання. Мені не дуже подобається цей термін опредмечено, він такий русізм. Якщо у вас є якась ідея, як це можна замінити лаконічно в цьому контексті, будь ласка, напишіть в коментарях, я з радістю це поміняю і, може, навіть перепишу фрагмент цього відео для того, щоб це було все правильніше. Ок. Сподіваюсь, тут понятно. Важливий момент, ми проходимо через дискомфорт, комфорт і потім трансформація в ціль. Коли зазвичай на тренінгах, на семінарах, на інших там навчальних мероприємствах, заходах говорять про ціль, то там виникає поняття SMART. SMART є класна модель для певних контекстів. Ми зі SMART будемо там знайомитись дещо згодом пізніше, коли будемо говорити про функцію організації чи функцію там розвитку персоналу. Але з моєї точки зору, для управлінця, який формує ціль, буде більш, ну, там, корисніша модель, яка так само має англійську абревіатуру POSERSE. Вона, оця модель, яка, ну, допоможе більш точно для себе визначити, яку ж ціль ми будемо досягати. Тобто для формування цілі ця модель більш корисна, і тому я от почну сьогодні з вами з нею знайомитися. Коротко, так, давайте подивимось на такий стандартний алгоритм, як це відбувається в нас. Да, ми знаходимося в реальному стані, ми ставимо перед собою ціль, і далі питання дуже просте: які дії потрібно зробити для того, щоб з точки реального стану перейти в точку результату. Якщо ми робимо дії, результат нас не задовольняє, повертаємось назад, змінюємо дії і так робимо до тих пір, поки результат не задовольняє, тоді ми виходимо з системи. Про це ми ніби з вами говорили. Але скажіть мені, будь ласка, бувало, ну, такі питання такі риторичні, але я їх задам. Чи було у вас колись в житті так, що ви ставили перед собою ціль і не досягали?
Чи було у вас колись так, що ви ставили перед собою ціль, досягали якогось результату, і потім казали: ні, це не то, що я хотів, тобто я розчарований, це неправильна була ціль, я неправильно, не влаштовує мене цей результат. Або чи бувало у вас в житті так, що ви ставите перед собою ціль, починаєте робити дії, і в процесі вже, як ви робите дії, починаєте коригувати результат, починаєте збільшувати терміни, ви починаєте зменшувати обсяги, ви починаєте модифікувати свою ціль на інакшу. Я думаю, що відповіді на ці питання риторичні, вони є так. У всіх так було, у всіх так буває. І ця модель, з якою ми познайомимось, вона про те, щоб ще на етапі постановки задачі, на етапі постановки цілі перед собою зменшити вирогідність оцих всіх речей, про які я говорив. Тобто збільшити вирогідність досягнення саме того результату, який би вас задовільнив. Модель, я казав вже, абревіатура, і вона складається з 7 критеріїв. І тут є таке певне правило. Да? Якщо ви ставите перед собою ціль, і ваша ціль не відповідає хоча б одному з цих перелічених критеріїв, таких як позитивність, сфера впливу, конкретність, підтверджуваність, ресурсність, відповідний масштаб і екологічність, про які ми будемо говорити трохи згодом. Тобто, якщо ваша ціль, яку ви ставите перед собою, не відповідає хоча б одному з критеріїв, то, скоріше за все, ви або не досягнете результат, або будете витрачати зайві зусилля, надзусилля для того, щоб досягнути цього результату. І саме тому на етапі постановки цілі, чому це робота із ціллю? Коли ви стикаєтесь з тим, що ваша ціль сформульована не зовсім так, як мала би бути з точки зору цієї моделі, вам рекомендується цю ціль трансформувати і привести її у відповідність до цих критеріїв. Тобто, коли ми працюємо з ціллю, ми приводимо її у відповідність до цих критеріїв. Думаю, що так в цілому мені вдалося вам пояснити цю модель, як вона працює, і давайте вже перейдемо до першого критерію, який називається позитивність, і поговоримо про що ж тут йдеться. Зазвичай, коли люди там чують позитивність, позитивність цілі, да, це все ніби зрозуміло, бо ідеї позитивного мислення, ідеї там всьому бачити щось добре, вони там зараз проникають в наше суспільство, але тут мова йде дещо про інше.
Коли ми говоримо про цей критерій, формулюється дуже просто. Ціль має бути сформульована в позитивний спосіб. І тут, ну, все очевидно, кого не спитай, там, а що це означає? Так, має бути класна ціль. Суть там дещо інакша. От коли ви формуєте ціль, пам'ятаєте, да, у нас оцінка, дискомфорт. Тобто цей дискомфорт, який ми відчуваємо, він в нас створює, ну, таке певне бажання перетворити цей дискомфорт на комфорт. І воно, як правило, формулюється в такий спосіб: я не хочу. Я не хочу, щоб мені було зимно, я не хочу, щоб мені було голодно, я не хочу X. Да? Оцей X, який був дискомфорт, от я його не хочу. І ми зазвичай його так і формулюємо. Ну, яка твоя ціль? Я не хочу X. І от з точки зору цієї моделі такий підхід є невірний. Тобто мова йде про позитивний спосіб, мова йде про те, що я не хочу, нам потрібно перетворити на я хочу. І <clears throat> так само здається, ну а що тут складного? Я будь-яке речення можу сформулювати позитивним чином, негативним чином. Тобто різниці тут для мене ніякої немає. Але тут, ну, не просто гра слів, тут не просто ми замінюємо частицю ні заперечення на якусь іншу таку вербальну конструкцію. Там відбувається зміна суті, бо в цей момент ми маємо задати собі питання, а чого ж я насправді хочу? Да? Або чому так сталося, що я хочу цього позбутися? Що є реально моїм бажанням? От до чого я прагну? І от коли ви задаєте собі такі питання, є ймовірність, що тут не відбудеться проста переформулювання там з гра слів, а тут може змінитися певна суть того, що вам потрібно робити. Я знаю, що ця тема, вона, ну, так звучить дуже легко, але коли ми переходимо до практики, вона викликає деякі питання і деякі занурення, і може більш корисно, щоб ми занирнули і зрозуміли, про що йдеться. Тому я навів декілька прикладів, які хочу разом з вами в рамках цього відео розібрати. Ну, скажімо, такі досить банальні цілі, які, напевно, ви ставили або чули, як люди ставлять, або продовжують ставити навколо вас. Ну так, перша ціль – я хочу кинути курити. Да? Або там друга – я хочу схуднути. Популярна ціль. Ну і курити кинути так само. Або я хочу закінчити ремонт. Ніби дивіться, всі класні цілі, всі правильні цілі, всі добрі цілі. Але якщо подивитись уважно, то в ціль «я хочу кинути курити» Вона ж про те, що я не хочу курити. Я хочу позбутися цього. Або то саме стосується, я хочу схуднути. Я хочу позбутися зайвої ваги. Тобто фактично ми щось від чогось хочемо відмовитись, хочемо уникнути чогось. І це ми формулюємо в якості цілі. Хоча і формулювання, бачите, лінгвістичні, я хочу, я хочу, я хочу. І ніби формально воно проходить. Але суть тут не про форму, а тут більше про суть. То саме стосується, я хочу закінчити ремонт. Уявіть собі, ремонт існує, і тут я хочу, щоб його не було. Да? І однозначно тут це є все приклади негативного формулювання цілі. Це є приклади негативного формулювання цілі. І наша задача, коли ми починаємо працювати з цілями, ми маємо задати собі питання, а чого ж я направду хочу, коли я кажу, що я хочу кинути курити? Давайте розберемось з курінням. Да? От, чого люди можуть хотіти для того, щоб, там, коли кажуть, я хочу кинути курити? Можна задатися питання, а чого я хочу кинути курити? І тоді, коли люди починають давати собі відповідь на це, ну там зрозуміло, стає зрозумілим, що дехто хоче через там стан здоров'я. І тоді ціль ми маємо формулювати покращити стан здоров'я. Або куріння зараз не популярне, таке не модне, там в певному колі, в певному оточенні, комусь може бути некомфортно з точки зору, що він там не популярний, не модний. Тому ціль потрібно ставити перед собою: я хочу стати моднішим, хочу стати більш модним. Або, ну, там, куріння – це досить зараз дорога звичка, і на це там витрачається якийсь там бюджет. І тоді, якщо тут дискомфорт пов'язаний з грошима, тоді ціль ми маємо ставити перед собою: я хочу мати більше грошей. Тобто, і якщо бачите, не просте переформулювання «я хочу», «я не буду», «я не курю», тут не про форму, тут про суть. Тобто нам потрібно зрозуміти, а чого ж я направду хочу. З моєї точки зору, взагалі не існує людей, які хочуть кинути курити. Ну, тобто вони можуть декларувати, але це таке, ну, досить неприродне, з моєї точки зору, бажання. Чого це там хотіти кинути курити? І більше того, я вважаю, що не існує людей, або вкрай мало людей, які кинули курити через те, що вони хотіли кинути курити. Я переконаний, що всі люди, які успішно кинули курити, і таких мільйони, а може там сотні мільйонів, а може і мільярди, не знаю, вони досягали при цьому інакшої цілі. Ну там, я не знаю, ціль довести собі, що я в стані кинути курити. Окей, це ж вже позитивно, це інакша ціль. Я не кидаю курити, я довожу сам собі або доказую іншим щось.
Тобто, ну, або жінка, вона курить, вона завагітніла і вона відразу перестає курити. Бо яка там з'являється мета? Абсолютно точно мета народити здорову дитину. Здоров'я дитини є тою метою, яка її спрямовує. Тому, коли ви стикаєтесь перед собою з негативним формулюванням цілі, вам потрібно задуматись, а чого ж ви направду хочете, і в такий спосіб переформулювати. І змінюється певна, ну, там, і дії в тому числі будуть змінюватися. Або я ціль, я хочу схуднути. Ну, дуже подібно, да? Давайте подумаємо, що ж люди, які хочуть схуднути, чого вони направду хочуть. Ну, і хтось хоче бути більш привабливим, хтось хоче бути, там, знову ж таки, покращити самопочуття або там, почувати себе комфортніше. Там, жіночі приклади, там, я чув такі, я хочу влізти в улюблену сукню, чи там в улюблений одяг якийсь, там, про купальники вони там досить. Тобто, але це все більш привабливим, да? Тобто, яка ціль, що я хочу там досягнути. Ок, сподіваюсь, я зміг пояснити цей критерій. Якщо там лишаються питання, безперечно, лишаємо в коментарях, я буду пробувати на них відповідати. Ну, ціль, я хочу закінчити ремонт. Я, знаєте, пропоную вам, я не буду розказувати, як я його там переформульовую. Я пропоную вам так само, якщо вас ця тема зацікавила, зачепила, подивилися відео, давайте подумаємо, як можна переформулювати цю ціль із негативної в позитивну. І так само пишіть в коментарях, і ну, там, я буду читати і там робити корекції, і зрозумію, що мені вдалося вам цю думку, цю тезу передати. Ніби ми закінчуємо, ми підходимо до завершення, так, по відчуттях. І ми сьогодні з вами поговорили про модель POSERSE і про критерії позитивність, який говорить про те, що нам потрібно з вами на етапі формулювання цілі формулювання, але навіть не слова, а ідеї заперечення. Тобто я не хочу поміняти на я хочу. Тобто ідея, щоб я не уникав чогось, а я до чогось прагну, чогось досягав. В цьому ця ідея, і тут задача цього етапу перевірити, чи ваші цілі немає тут порушення. Я, до речі, пропоную вам, як працювати з цим курсом з цілями. Ми будемо кожне відео розглядати один критерій, а може там два, якщо не будемо встигати. Взяти якусь свою справжню ціль, та, що перед вами є, і проаналізувати, аналізувати разом з, коли я буду розказувати, представляти свої кейси, свій кейс або свої кейси, свої приклади під цю модель і далі там відозмінювати ціль, якщо така необхідність у вас буде.
Добре, сьогодні ми з вами поговорили про цей алгоритм, як в нас виникає ціль. Да? Пам'ятаємо, реальний стан, оцінка, дискомфорт, бажання комфорту і предметне бажання, воно і називається ціль. Чому необхідно працювати з ціллю, а не просто там її озвучити? Я думаю, так само мені вдалося вам розказати, що це є важливий момент. Якщо тут помиляємось, то результат, який отримаємо, буде нас не задовольняти, а це не є good. Так само ми познайомилися в цілому з моделлю POSERSE і з таким принципом, як з нею працювати, і ми з вами розібрали критерій позитивність. Сподіваюсь, що мені вдалося вам пояснити, про що тут йдеться. І на цьому я дякую вам, дякую за увагу. Прошу знову ж таки підписатися на канал, якщо ви не підписані, поставити колокольчик нагадування, щоб ви бачили наступні, щоб до вас приходило повідомлення про те, що вийшло наступне відео з цього курсу. Безперечно, якщо вам сподобалось, палець догори, мені дуже-дуже буде приємно. І якщо серед ваших знайомих, друзів, колег є якісь люди, які цікавляться там темою управління, хоча, бачите, не лише управління, а в цілому, то ми будемо розглядати навички і вміння, які не лише тільки для управління, ну, там, корисні, вони для життя, то скиньте їм посилання на це відео, нехай вони приєднуються до нас, будемо формувати якусь спільноту і рухатись далі. Гарного вам дня, все буде Україна, до нових зустрічей!